Вітаю, з вами Борсук. В даному відео я вам дам відповідь на два питання. Різниця Equinox вісімсот і дев'ятсот і різниця Equinox дев'ятсот і Manticore. У нас ось індикатор — це гірка на сімнадцять сантиметрів і динарій на двадцять дев'ять сантиметрів. В попередньому відео можете продивитися прикопування даних цілей. Чутливість стабільна у мене двадцять три в даному місці. По можливості можна піднімати двадцять чотири, рідко двадцять п'ять. Ну, в даному місці двадцять три. Далі ферум бачимо нуль. Відлаштування від перешкод дев'ять, баланс ґрунта сімдесят один. І бачимо в нас тональності. Перша різниця — це, звичайно, в еквіноксах, в конструктиві штанги. Бачите, ця підлокотник комфортний, регулюється, ручка комфортніша набагато. І сама штанга, як бачимо. Катушка та сама. Друга різниця, що є додаткові функції. В даному випадку от, стверджує багато хто, що два тона є самою глибокою. Йдемо до динарія. Похрюкує трішки на ґрунт. Тільки від дотиків є реакція, цілі не бачить. І дану ціль, зрозуміли, теж не бачить. Вмикаємо даний тип озвучки. Корисно тим, що ми аналізуємо не тільки ціль і глюки, а ґрунт, ціль і глюки. Чуєте, є такі смички заїкування. Ця озвучка більш цікавіша. От і друга різниця, що оця озвучка дає певні плюси вам. І відповідно це плюс для Equinox дев'ятсот. Ну, на ґрунт трішки похрюкує, от вся і суть. Далі, на якій швидкості ми тестуємо, це в нас швидкість номер чотири. Тобто одна з таких універсальних, хтось попросить на третю. Будь ласка, давайте зробимо на третій. Після цього давайте перекачаємо баланс. сімдесят три. Виходимо. Я спробую так, щоб вам було чути певне ехо.
Тобто цим ехом, трешом можна частково витягувати ці цілі. Але якщо зважити всі за і проти, то все-таки, я не знаю настільки, але чіткіше брав, брала Manticore, ніж Equinox. В попередньому відео можете продивитися. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. З вами був Борсук на каналі Фортуна.